Йоу, то Vayla, яка знову трошки пропала. Ну, хоча б не на півроку. Сьогодні у нас підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, що сталося з моїм малюванням, життям та й в цілому плани на майбутнє. Зі всього року я займалася активним малюванням лише сім місяців, тобто лише півроку з копійками. Але, незважаючи на це, я зрозуміла доволі багато щодо малювання. Перше та, мабуть, головне, у мене тепер нема принципу закінчувати кожен скетч і робити з нього повноцінку. Бо, як показала практика, вигориш. Загалом я менш вибагливо стала відноситись до малювання, але все ще іноді є відчуття, що за день я намалювала занадто мало. Хоча в день я малюю приблизно один-два скетчі, іноді повноцінки, але це не за один день, що зрозуміло, а також обнови до каналу, оформлення і таке інше. До речі, скетчів стало набагато більше, і я не думаю, що буду їх закінчувати. Тупо тому, що мені подобається малювати скетчі. Все. Ще, якщо коротенько, я знову перейшла в лайн, е, хоч і була без лайну десь приблизно дев'ять місяців, точно не знаю. Намалювала за рік всього лише двадцять шість артів, що начебто непогано, але ну, погано. Все через довгий артблок. А також, на мою думку, я доволі непогано прогреснула. Зокрема, покращились кольори, атмосфера, освітлення та, можливо, трошки анатомія. Цілком своїм малюванням за рік це я задоволена. Що не скажеш про YouTube. Тут все гірше, набагато. Загалом я виклала чотири розмовних відео та один speak paint. Я дивилася відео інших художників, підсумки за рік, і коли вони говорили, що зробили приблизно п'ятдесят плюс відео на канал за рік, я про... ну, ну, у мене немає слів. Якщо чесно, трошки заздрю, зовсім трошки. Тож ми зрозуміли, що з Ютубом у мене невеликі проблемс. Ну як невеликі, такі доволі великі. Але ладно, планів на мене у нього багато, тож можемо відразу перейти до них.
Як я і сказала, на YouTube плані у мене величезна купа, але головний і основний – це просто не кидати його. З цим у мене доволі великі проблемки, тому що у мене дуже мало ідей для відео. Тож ви можете або посовітувати мені їх, або, або бути без відео. Спокійно, спокійно, на два відоси вперед, на дві тисячі двадцять п'ятий рік у мене є ідеї для відео. Тож, е, мінімум два відоси за рік буде. На рахунок відео кожні два тижні, е, ні. Думаю, що зроблю так. Відео через два тижні просто speed paint, потім знову відео і так по колу. Виходить, що розмовне відео буде раз у місяць, ну, раз в чотири тижні, і це не так вже й погано. Типу, що ви оберете, цей графік чи відео кожні два тижні прям розмовне і потім мій двохрічний артблок. Щодо планів, я також хочу підняти кількість аудиторії, але точну суму казати не буду, бо якщо скажу, то потім засмучусь, якщо її не буде. А воно скоріш буде так. Засмучусь, потім задепресую, потім вигорю, а мені це геть не потрібно. Щодо артів, хочу просто зрости, всьо. От конкретики як такової у мене в думках немає. Але якщо комусь то та конкретика потрібна, то, мабуть, анатомія. Я хз, чесно, мені і теперішній скіл норм. Але якщо він і далі буде таким і не буде змінюватися, то буде трошки обідно. А також я, ну, ви помітили, да? Я трошки перейшла в піксель-арт, це прям мене заспокоює, це мені подобається. Я хочу ще в ньому зрости. Ну і в нас вже вийшов та- такий непоганий за обсягом відосик, типу, ну, шість минут. Це непогано, непогано. Особливо для мене, яка це все озвучує, і яка вже трошки задовбалася. Що ж, хочу нагадати про свій телеграм-канал, про який ви вже всі знаєте, але ще не всі там. Чом так? Також я вам обіцяла івент до Нового року. Івент є, івент проходить, ось він.
Тож беріть в ньому участь. Це швидкий зламаний планшет, деталі в телеграмі, та й у вас на екрані вони є. Кому лінь читати, то дедлайн до двадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого. Всі встигнуть, не переживайте. А також, якщо ви хочете попасти в моє відео, заходіть в мій телеграм-канал, там завжди якісь челенджі, к'ю енд ей відоси та таке інше. Всьо, всім бувайте!